Слава Україні! Дякуючи Збройним силам України, у нас на Одещині зараз на цю годину чотири п'ять нуль. Сили оборони продовжують виконувати свої бойові завдання, знаходяться на визначених бойових позиціях. Ну так само, власне, як і кожен з нас, теж максимально намагається знаходитися на бойових позиціях на різних ділянках нашого єдиного українського фронту. Дякую всім дотичним, дякую, що разом наближаємо перемогу. Уся критично важлива інфраструктура в регіоні працює, повністю забезпечена. Ну і декілька моментів, на яких особливо хотів би наголосити. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Можна багато, і про це дійсно говорять, говорити про сакральні, так звані сакральні дати для російських терористів, особливо про дев'яте травня. Тому реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Будьте, як я кажу, чемними. Бережіть себе та своїх рідних. А ворог все рівно програє. Ну і ще кілька питань, ви їх задаєте, я маю на них відповісти. Ну, по-перше, я вас дуже прошу, не задавайте питання, куди і що і як летить під час повітряної тривоги. Я все читаю, все бачу і моніторю, в тому числі і знаю інформацію від військових. Але вам найголовніше вести себе чемно і йти до укриття. Ну і щодо так званого Захарки Прилєпіна. Давайте з цією темою теж закінчимо. Абсолютно погоджуюсь з генералом Будановим, який сказав, ця тема має бути закрита. Тільки одне питання і в чому суть. Усі вороги українського народу, вбивці українського народу, вони будуть відповідати. Відповідати за законом воєнного часу. І їм не буде спокійного місця на землі. Ну і щодо вагнерів. Тік-ток, тік-так, хто їх там буде міняти, невідомо. Але я думаю, що це все відволікання від якоїсь більш важливої справи. Отож, не розслабляємося, дивимося, а що вони там на болотах собі думають між собою, це вже їхні проблеми. Я їм побажаю лише одного – навіть не горіти в пеклі, а нехай у них знову повториться громадянська війна. Цього достатньо. Недоімперія має розпастися. Нам робити своє. Слава нації! Смерть ворогам! У кого є можливість, відпочивайте. Тихого вечора, тихої ночі. Працюємо в інформаційному полі далі і обов'язково посміхніться. Це наказ.